Друзі, всім привіт! Значить, що у нас сьогодні? Що ми будемо робити? У нас ранок, як бачите, 7 раночку. Ми вже працюємо на робочому місці. Значить, у нас ВАЗ 2115. Що потрібно робити? Ну, як завжди, по класиці провірити клапана, там якусь діагностику зробити. Взагалі подивитися, що з двигуном. Тут маленька історія двигуна така, що людина буквально там місяць назад купила автомобіль і взагалі нічого не знає, що тут, що з клапанами, що з підсосами воздуха там і тому подібне, з діагностикою, чек горить. От. І пригнав її до мене, каже: "Бодь, передивись, пересмикай своїм поглядом, може, щось потрібно устранити". Не подобається йому ну, нарікання на те, що погано працює на бензині. Був він десь на діагностиці, заміряли давлення в топливній системі, то 4 бара даве нормально, бензин нікуди не уходив назад в бак. Тобто все чудово. <clears throat> Свічки, котушку, не котушку, модуль запалювання, провода, все замінено, результата немає. По діагностиці я подивився, у нас ідуть пропуски, вторий, третій циліндр, навіть в першому йде пропуски в циліндру. От, по ошибкам датчик распредвала і датчик детонації. Але, скоріш всього, що просто знімалися фішки і блок управління побачив, що немає датчика. От. Коли я вже скинув ошибки, завів, то тільки залишилися пропуски перший, третій циліндр. Почали лізти. В першу чергу я заміряв компресію в цих циліндрах. Значить, перший 12, вторий 9, третій 10, четвертий 12. Компресія разнобой, але явного прогара клапана я не наблюдаю. Думаю, скоріш за все, що клапана тут випускні зажаті. Бачите, газ у нас друге, третє покоління. От, тому, думаю, регулювання допоможе. Ну, побачимо опять-таки. Також провірив ДМРВ. АЦПшка при включеному запалюванні показує 1,05. Как би, і не сказати, що він геть умер, да, але і не сказати, що він в дуже чудовому стані. А расход воздуха на холостому ходу показує 15 кг. Це дуже багато, її заливає. Но перед тим, як приговорити ДМРВ, потрібно буде перевірити на підсоси воздуха, чи немає десь у нас утечки. Тому зараз підключимо димогенератор в першу чергу і перевіримо на підсоси воздуха. І потім вже будемо приймати рішення. Тому, друзі, погнали работать. Хорош ляпати язиком, давайте щось робити.
Так, ну як бачите, що і потрібно було доказати, дим у нас пішов із черепашки. Бачите, це досить сильний підсос воздуха. Дросельну заслонку потрібно буде знімати і перемазати герметиком отут на з'єднанні. Бачите? Як іде. Так більше ніде не наблюдається. <clears throat> Вроді нічого страшного. Тільки в цьому місці. Дим у нас фігаче. Ну, тільки ось тут. Що ж, це понятно. Знімаємо, розбираємо, перепаковуємо. Ось такий зараз двигун має вигляд. Зняв я дросельну заслонку. Тут у нас ось так все виглядає. Двигун десь ось так. Масло, звісно, чорновате тут було. Ну і бачимо, що двигун как би трошки загажений. Якість мастила заливалась не дуже високої якості. Так? Дросельна заслонка виглядає ось так. Бажано б її, звісно, почистити. Ми це і зробимо. Тому що, бачите, от. Ось так. Клапан работає. Чуєте? Клапан працює. Регулятор холостого ходу. Тут уже стоїть автотрейд. Це вже мінявся, але стан, звісно, його дуже печальний. Також, бачите, колечко уплотнительне, коли ставили регулятор, зажували колечко в мусорку. Регулятор почистимо, попробуємо. От. І поставимо обратно. Тут у нас ось так виглядає. Сіточка не забита. Соті видно. Криміналу по ній немає. Так, вона чорна, але свою функцію повинна була виконувати. Ну, ми її ще все рівно пропалимо, щоб вже, знаєте, якщо поліз, то зробив. Тут, ну, криміналу нема, чорне, але робоче. Зараз ставимо супер-турбовентилятор, щоб наш двигун остив до кімнатної температури, десь плюс 15 градусів, і приступимо до провірки теплових зазорів клапанів. А зараз поки що займаємося цим. Дросельна заслонка почищена. Такий має вид тепер. От, так. Також я її ще перемазав зверху вікторейзом герметиком. От. Клапан работає, чуєте? Регулятор холостого хода також вичистив і замінив уплотнительне колечко. Так. Ось сіточка ось такий має вид. Я її випалюю.
Двигун ще остиває. Що ж, друзі, приступаємо до регулювання теплових зазорів клапанів. Що я бачу, ремішок у нас новий, але трошечки з'їжджає він в бік, невідомо із-за чого, чи помпа, чи шестерні ГРМ, то есть так сразу і не скажеш, хоча помпа мінялась. От. Ну, да ладно, з цим будемо потім розбиратися, а може навіть так і залишимо, тому що я бачу, що його ніде нічого не їсть. Тобто ремішок собі працює, як повинно бути. Значить, перший клапан випускний. У нас, як завжди, по класиці. Дивіться, щуп у нас, зараз покажу вам, 0,10, да? 0,10. Що? Що, тикаємо його, да? Що ми бачимо? Зазора нет. Бачите, щуп гнеться. Зазора нет. Клапан зажатий. Хоча пам'ятаєте, що в першому циліндрі компресія була 12. При тому всьому, що клапан випускний зажатий, і компресія якби должна була походити. Тобто циліндр, скоріш за все, в дуже гарному стані. Поршнева мається на увазі. А от клапана треба відрегулювати. Шайба вроді там товста, ну зараз достанемо, подивимося. Ну, бачите, зазора нема. Зазора нема. Естественно, вона працювати нормально не буде. Погнали. Четвертий випускний клапан. Щуп. Щуп, щуп, щуп. Щуп 0,10. І ніфіга. Клапан зажатий. Це в нас вторий циліндр, четвертий клапан випускний. Повинен бути 0,35. 0,10 немає. Зазор 0, циліндр не працює. От і все. Все, друзі, закінчив я з нашою машинкою. Зараз працює на бензині. Ошибки всі уйшли. Осталась тільки одна, багата є смесь на газу. На бензині немає. Зараз працює наш двигун на бензині. Ось так. Також рекомендую замінити ДМРВ. Все рівно їсть вона воздуху десь 14,5 до 15 кг. ДМРВ у нас вже вийшов в негодність. Так, підсоси воздуха ми убрали, остався маленький підсос воздуха тільки на крану жадності. Чуть-чуть підсасує і все, більш ніде немає. Ось так, друзі. Так працює наш двигун. Так, друзі, відпустив я клієнта.
Хотів вам розказати, що у нас вийшло з регулювачними шайбами і зазорами. Перший випуск 0. Зазор 0. Циліндр не працював. По закінченню шайба 3,45. Вторий впуск 0,10, уже піджатий. Третій впуск 0,15. Четвертий клапан випускний 0 зазор. Шайба 3,35 по закінченню. П'ятий клапан випускний 0,15. Клапан піджатий. Ну, не піджатий, він зажатий. По закінченню шайба 3,15, уже как бы тонковата йде. Шостий, сьомий по 0,15, це впускні в допуску, але піджаті. І восьмий випуск 0,15 зажатий. По закінченню шайба 3,40. Ось такі зазори, друзі. От, клієнт зробив правильно, що приїхав на регулювання, перепровірили все, продіагностували. От. Вероятність того, що він сплавив клапана, думаю, що немає. Але після того, як він проїде кілометрів там 15, 20, 30, ми ще раз переміряємо компресію. Теоретично, вторий, третій циліндр, компресія повинна буде вирівнятися. Ну, побачимо, побачимо. Тому, друзі, якось так. Всім гарного дня, не ламайтесь. Якщо зламались, ми вас відремонтуємо, а ми поки що чекаємо наступного клієнта. Всім добра!